Это институтская форма, форма называется академика Вицба.
Угу.
Вот. Урожайность его, красивый, вкусный, длинная, пальчиковая, синяя ягода.
Білоцерківець Олександр Олійник вирощує виноград майже сорок років. У колекції має сто двадцять сортів із різних країн світу. Чоловік розповідає, у далекому вісімдесят третьому придбав декілька саджанців з цікавості, а згодом з головою занурився у вирощування плодоносної рослини. Ба більше, почав займатися селекцією. Для саджанців навіть виділив окрему ділянку. Наголошує, родина залюбки смакує ягоду, адже вона домашня. Вживають як свіжий, так і висушений.
Это первое как бы такое увлечение появилось, и которое развилось такое, ну, особую уже любовь, и даже уже попробовал себя в селекции, тоже есть неплохие результаты, которые в данной местности очень хорошо себя показывают. Вот. Таким образом, вот и на данный момент, и даже при этих нынешних э, сложных погодных условиях.
Білий, червоний та фіолетовий – різнобарв'я кольорів вражає. Відрізняється виноград і по смаку, або ж, як кажуть аграрії, за цукристістю. Залежить і від якості сорту. Їх існує безліч. Один з найсолодших вважається «Калігула» та «Слава Україні» – столові. Вони також присутні у колекції Олександра. Однак, щоб виростити одну ось таку грону, варто чимало трудитися з самого початку.
Сортов очень много, уход очень тоже трудоемкий, потому что каждому буквально саженцу нужно наклониться, подвязать. Капельное орошение также имеется, вносится удобрение, стимуляторы корнеобразования. Все для того, чтобы саженец получился максимально и здоровым, и крепким, и способным перезимовать при пересадке.
Схожої думки дотримується і ще один власник виноградного саду – Ігор Поворозник. Понад двадцять п'ять років він займається цією кропіткою працею. Хоча у чоловіка сортів трішки менше, ніж у колекції Олександра, натомість площа насаджень не поступається. Та попри те, що на календарі вже прохолодний вересень, у виноградаря продовжує дозрівати урожай. Ігор зазначає, деякі сорти збирають майже на початку зими.
Ну, вже суперранні, ранні, суперранні майже відійшли або залишилося вже їх обмаль. Зараз більш такі пізніші сорти. Це пізніші для нашого регіону. На півдні вони вважаються ранніми, ранньо-середніми. Ті, що в нас дозрівають в кінці нашого сезону, на півдні називаються ранньо-середніми.
З технічних сортів землероб найчастіше виготовляє вино, сік та родзинки. Виноград відрізняється розміром та смаком, а також здатний до ферментації. Якісними сортами вважають каберне совіньйон, шардоне та мускат.
Технічні сорти, які е, відрізняються від столових Тим, що вони набирають більше цукру, вони мають більше екстрактивних речовин, ніж столовий. Столовий, він красивий, він великий, він соковитий, його, як кажуть, їдять очима. Багато споживачів. Тому для вина я використовую саме технічні сорти.
А ось дієтологи також наголошують на користі винограду. Ягода містить в собі антиоксиданти та вітаміни А, Б та С, а ще антигрибкову та жиророзчинну речовину. Краще вживати у їжу саме свіжі ягоди, бо родзинки містять велику кількість цукру.
Взагалі виноград на вісімдесят відсотків складається із води, тому його, звичайно, краще вживати в свіжому вигляді, такими ягодами натуральними, як вони є. Але, тим не менш, дуже корисно і вживати сушений виноград, родзинки. Незалежно від якого сорту винограду вони зроблені, родзинки містять також величезну кількість клітковини, корисних для нашого організму сполук.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.